Привіт усім, всім добра, миру. Сьогодні субота, 27 квітня, і я знову займаюся на своїй клумбі. Вон була юка велика така. Вона була ось тут, за цим ялівцем. Зараз сюди я пересадила тую, не знаю, як вона зветься, тому що юка трішки приглушала ріст ялівцю. Він у мене вже он які краси. Блюкарпет. Тому сюди я пересадила тую. Якщо блюкарпет буде далі розростатись, то тую я буду формувати на штамбі, щоб вони одне одному не заважали. І ось так виглядає моя клумба станом на сьогодні. Це туя, яку я пересаджувала не дуже давно. Ну, а зараз ось чим я займаюся. Знайшла ще трішки агроволокна. І ось таку невелику ділянку також буду робити кам'яною. Зараз попрорізаю решту отворів. Тут у мене деякі рослинки є під низом ще. Ось. Все зараз попрорізаю гарнесенько, зафіксую і буду також засипати ось таким дрібним щебенем. Ось так. Квітне яка моя гарна квітка, мабуть, це флокс шиловидний, я точно не знаю, як вона зветься. Дуже гарним килимом розіслалося і квітне. Тут у мене живучка. На альпійській гірці вона чомусь почала пропадати, тому я сюди її пересадила. Тут вона почуває себе дуже добре. Півдня вона на сонці, півдня у затінку. Тому тут їй комфортно. Хости вже мої прокидаються. Сорти різні, воно рядочку під забором, але я назви їх не знаю. Барбарис ось як виглядає. І маленький червоний. Ось рослинка одна у мене загинула, потрібно буде чимось замінити, але ще я не придумала чим. Тут у мене гейхера. Я її розділила на два кущики. Ось так. А це моя пуся. Ось такий поки що результат. Це настільки збільшилась моя кам'яна клумба.
Всім доброго вечора. Сьогодні 30 квітня, останній день квітня вже. Трошки вирішила прогулятися по саду. Ось хочу показати вам свій велик електричний, який придбали в цьому році. Іноді їжджу їм на роботу. Forte Лакі він зветься. Це моя псіна тут бігає, заважає мені знімати відео. Він на ключику. Ось так включається ключиком. Світло є. Ну, зараз день не видно. Не видно світла. Сигнал, повороти. Лівий і правий. І вони ось так мигають. Зараз виключу. Хороший такий велосипед, не потрібно докладати зусилля. Єдине, що коли їду по трасі, не вистачає мені швидкості. Зараз виключу. Він більше 30 не розганяється. Це 30 це максимум вже зовсім, зовсім стеля, потолок. Тому маловато. А так по наших вуличках, ну, вистачає, тому що дороги тут у нас, не дай Боже. Ось такий у мене велик. Хотіла вам показати. Дівчачі такі, червоненькі. Хоча можна і хлопчикам їздити. Ось хочу показати свої троянди. Обрізала в цьому році їх під нуль. Вимерзли зовсім. Ну нічого, вже почали відростати. Альма, Альма, не заважай. Ну, це можна з такою собакою. Іди. Це ж від своєї псіни пташку поставила і загородила її сіткою такою. У мене вже була одна рожевий фламінго, вона знесла їй голову. Ну, не спеціально, просто бігла. А пташка стояла у неї на дорозі. Ну, не гризи мене. Ну, така шкода, шкідлива така.
Не може не вкусити. Ходжу на роботу вся синя. Так що це такі справи з трояндами. Ну тут у мене були троянди дуже високі. Десь по 3,5 метри були кущі два. А зараз ось так. Маємо, що маємо. Ось така у мене пташка. Покажу вам. Будь здорова, Альма. Собака чхає. Тут у мене така клумба з колес. Не фарбувала ще в цьому році. Висадила минулого року тут полуницю, і ви знаєте, вона непогано себе тут почуває. Поряд із хостою, хоста, звичайно. І ось полуниця. Такі симпатичні кущики. Ось під яблунькою. О, мошки вже не дають говорити навіть. Під яблунькою в мене ось так зроблено. По колу хости, всередину посадила снить. Там у мене одна трояндочка. І також де-інде посаджена полуниця. Ось таке пристовбурове коло таке. Симпатична міні-клумбочка. Зараз підемо до моєї основної клумби. Що тут змінилося по клумбі? Дуже хвилювалася за свій самшит. Його трішки сонцем попекло. І тому навесні, ранньою весною він погано виглядав. Ось можна побачити. Ось такий весь був. Я вже думала все, думала, якась хвороба напала. А потім ні, оце пройшли дощі, коли цілий тиждень майже йшли дощі. Погляньте, який він став гарнесенький, мій самшит. Понаростали молодесенькі прирости. Дуже гарний став. Це моя найбільша кулька, я її вже формую, мабуть, років 5. Взагалі цю клумбу я започаткувала у 2020 році. 4 роки цій клумбі. Так поступово-поступово трішки досаджую, облагороджую. Ну, там в мене ще трішки ось недороблена частинка. Це ця діляночка, яку я на днях робила, відео не встигла викласти, точніше, не було часу у мене його викласти, тому сьогодні я продовжую це відео і все зроблю в одне загальне. Тут також висадила деякі нові рослинки, замульчувала агротканиною.
Ну, то можна побачити, в мене замінувала саперка, витворяє таке. А я потім ходжу по вихідних з відром і збираю те, що вона нашкодила. Якось так. Красуня прийшла. Прийшла моя маленька. Прийшла моя гарнюня, мушки тебе гризуть. Гризуть мушки, да? Моя ти алабаєчка. Ну, не кусай. Яка вона кусюча. Ось. Хоче гратися, хоче гратися, ніхто не хоче з нею гратися. Димок. Димок, ти не хочеш з Альмою гратись, ні? Моя така хороша. Ось така красуня моя. Моя красуня, так і хоче мене угризти. Ось така моя маленька моя ведмедиця. Ну, не балуйся, не балуйся. О, все, побігла по клумбі. А потім у мене виявляються зламані рослинки. Оце пробіжить такий ведмідь. Білий ведмідь отакий пробіжить. А я потім ремонтую шкоду твою. Так? Ось така моя гарна. Обожнюю свою псіну, обожнюю. Маленька така моя, гарненька. Ось на цьому ялівцю вже добре видно молоденькі прирости. Blue Carpet. Ось погляньте. Це вже третє місце, на яке я його пересадила. І лише на цьому місці він почав добре себе почувати і гарно зростає. Ось ялівець золотистий. Old Gold зветься. Старе золото. Це я звідси прибрала юку і посадила ось таку тую. Не знаю її назву. Ще один ялівець Old Gold. Два однакові я купувала. Гвоздичка вже, дуже гарна гвоздичка. І вже буде квітнути скоро, починають бруньки набухати. Ось це диво дивне, я не знаю, як воно зветься, мені подарувала колега з роботи. Назву я питала на ринку, але все одно забулась, не записала. Не знаю, як воно зветься. Ось такий ялівець у мене є.
Ну, можна оце витерпіти. Ходить собі, ходить. Косточки починають розпускатись. Погляньте, який килимок, дуже гарний. Ой, а аромат який дуже пахучий. Приємний аромат. Ось таким килимом росте. Квітне, дуже гарно квітне. Це тут лілія у мене в горщику. Туєчки мої були малесенькі, вже попідростали. Ось лаванда. Лаванда у мене була пропала майже, змерзла. Я хотіла її викорчувати, але одна кума каже, не трогай. Там корінь буде живий, не чіпай її, вона відійде. Так і сталося, вона на наступний рік відійшла. Ось бачите, у мене тут і кульбаби, нічого не встигаю. Цвітуть і кульбаби, все, все вкупі. Ось так. Там кульбабка, ось закрила пальцем. Кульбабка виросла <clears throat> з-під забору. Приберу її. Тут ще не доробила, не вистачає мені каміння, просто цеглинками отак склала. Ось в цьому самому відео на початку буде видно. Я сьогодні вівторок знімала в неділю. Ось за 2 дні вже ці самі рослинки я знімала, вже вони попідростали. От що означає природа бере своє, коли вже тепленько. Ну хто прийшов? Хто прийшов? Сідай, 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 сідай. О, любить отак сидіти, щоб я її чухала. Альма, Альма. Така. Ну, не лягай, не лягай, ти мені тут все витопчеш. Барбарисики мої, назву не знаю. Це моя безмежна любов, моє безмежне кохання. Туя Вудварді. Прекрасна кулька. 2 роки тому була, також щось захворіла, обсипалась, я вже думала, все, хана їй. Я її просто обстригла, як тільки можна було. Обчесала, обстригла. І що ви думаєте? Відійшла? Відійшла, і ось яка красуня. І тобі потрібно в кадрі бути. Потрібно бути в кадрі. Така.
Допомагаєчка моя. Ну, ось усе, що я хотіла показати. Миру всім, добра, злагоди.